775, з вами 775. Що, досі маєш сумніви щодо покупки безперебійника? Ну зараз я тебе точно переконаю. Одразу два варіанти: NJOY Aira 600 та NJOY Aira 1200. Відмінностей небагато, ну, по-перше, це вага, по-друге, номінальна потужність 500 Вт проти 1000. Ну і, звісно ж, ціна. Хоча у 775 знижки на обидва пристрої. Далі про спільні характеристики. Діапазон вхідної напруги 145-275 вольт, рівень шуму менш ніж 40 дБ. Форма вихідного сигналу чиста синусоїда, так що ДБЖ не підведе навіть з опалювальними агрегатами. Основні функції: захист від перевантаження, короткого замикання, вибір заряду струму батареї 10 чи 20 ампер, холодний старт, бачимо дві розетки, дисплей передає всю необхідну інформацію про стан ДБЖ та рівень заряду батареї. До речі, батареї зовнішні. У 775 є багато пропозицій акумуляторів для цих безперебійників ще й зі знижками. Наприклад, такий комплект можна сміливо назвати бюджетним варіантом розрекламованого EcoFlow. Огляд був корисним? Звертайся.